Добрий ранок, друзі! Будьте благословенні. Бог любить вас, Бог на вашій стороні, Бог за вас, ви під Божим захистом, то вірте в це і будьте вдячними йому, радійте від цього, слава Господу. Дивіться, перше Тимофія, шостий розділ, сімнадцятого вірша, написано так. Багатим нинішнього часу нагадуй, аби, аби не думали високо про себе і не покладали надії на непевне багатство, але на Бога, який нам усе дає щедро для насолоди, щоб ми чинили добро, збагачувалися в добрих ділах, були щедрими е- і ділилися з іншими, збираючи собі скарб, добру основу на майбутнє, аби осягнути справжнє життя. Алілуя! Дивіться, е- Дух Святий е- каже, що треба нагадувати, да, і наставляти багати, багатих людей. Е, в чому? Що, по-перше, що все, що сьогодні людина має, все, все багатство, яке ти маєш, це Бог дає тобі для насолоди. Біблія каже, Бог, Бог він зацікавлений, друзі, в тому, не тільки в тому, щоб ми служили людям, людям, не тільки в тому, щоб ми е, щось робили, но Він так само зацікавлений, щоб ми, як його діти, мали насолоду в цьому житті. Алілуя! Так само е, насолоду від фінансів. Слава Господу! І тому Він нам дає їх. Алілуя! І ось дивіться, єдине, що от в чому Він е, нас застерігає, що щоб е, коли людина стає багатою, щоб е, ця людина, вона не думала про себе високо. Тобто, дивіться, ми повинні зрозуміти одну річ. Е, коли в тебе багато грошей, це е, не робить тебе більше, ніж людин, людину, яка, у якої мало грошей. Це важливо, друзі. Чим ми відрізняємось? Дивіться, коли в тебе багато грошей, то ти відрізняєшся від іншої людини тим, що в тебе більше грошей. Тобто тим, що ти багатший. Но в очах Бога ти не більше. Амінь. І так само людина, в якої менше грошей. Чим вона відрізняється? Тим, що в неї, в неї менше грошей, вона бідніша. Но в очах Бога вона не є, не є меншою, не є менш цінною. Амінь. І тому він каже, коли ти бачиш, що Бог тебе благословляє, в тебе багато грошей, ти стаєш багатою людиною, то не починай думати про себе, що ти більше, ніж інші люди. Це істина, це Бог каже. І далі каже, дивіться, і не покладай надії на, на багатство невірне, тобто на, це, на, на фінанси. Но надійся на Бога.
Алілуя! Друзі, що багатство, воно хоче зайняти місце Бога. Тобто добре, коли багатство є в твоєму житті, но погано, коли багатство, воно стає твоєю надією, воно стає твоєю опорою, воно стає твоєю безпекою. І ти надієшся не на Бога, а на те, що ти зберіг, накопив, там, назбирав, заробив і так далі. Друзі, все наше життя ми повинні тримати свою надію тільки на Бога. Алілуя! Тому що Він дає багатство для нашої насолоди. Тому, друзі, е- нехай ця надія, вона завжди залишається правильною. Нехай е- основання, воно буде завжди в Бозі. І те, за що ти тримаєшся, те, на що ти опираєшся, це будуть не, не гроші, а це буде Бог, який любить тебе, який дає тобі це багатство. Слава Богу. Будьте благословенні, гарного вам дня. Алілуя.